Сьома година тридцять дві хвилини у Києві. Про це найголовніше у прямому ефірі. Росіяни безпілотниками вдарили по багатоповерхівці у Запоріжжі. Кількість постраждалих зросла до трьох. Наразі рятувальники приборкали вогонь у будинку. Займання сталося у чотирьох помешканнях на п'ятому та шостому поверсі. На місці працюють рятувальники, мешканців евакуювали. Напередодні у Берліні пройшов черговий раунд переговорів щодо мирного врегулювання російської війни в Україні. А друга частина зустрічі, яка відбулася напередодні пізно ввечері, пройшла в розширеному складі за участю лідерів Є С. Як повідомило видання «Індепендент», під час спільних переговорів української та американської делегації з лідерами Є С було досягнуто прогресу в питанні безпекових гарантій для України, аналогічних до п'ятої статті НАТО. Президент Трамп вважає, що це може примусити Путіна до миру. У паузі між переговорами президент України та європейські лідери провели телефонну розмову з Трампом. Американський президент залишився задоволений роботою в Берліні. Делегація США заявила, що на переговорах з Україною дев'яносто відсотків питань вже врегульовано. Досі немає консенсусу хіба що з приводу територій. Ну і Київ намагається відстояти свою позицію. Ось що з цього сказав Зеленський з цього приводу.
Для мене позиція України, яка чітка, без зайвих ком і трьох крапок, для мене це було найважливіше. Безумовно, у нас різні позиції з Росією щодо територій. Це також треба розуміти і абсолютно відкрито про це говорити. Я радий, що ми одне одного почули. <clears throat> І е, я думаю, що американська сторона як медіатор е, буде пропонувати різні кроки, щоб знайти е, хоч якийсь консенсус. Я би хотів би, щоб в цих питаннях Сполучені Штати Америки продовжували в форматі медіації. <clears throat> Посередині це було би, мало би важливі перспективи для нас.
Новий раунд переговорів між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки щодо підготовки проекту мирної угоди може відбутися вже цього тижня у Сполучених Штатах. Ймовірним місцем зустрічі називають Майамі. Про це повідомляє Axios із посиланням на поінформоване джерело. За інформацією видання, у переговорах візьмуть участь робочі групи, зокрема представники військових структур. Тим часом лідери Євросоюзу представили план гарантій безпеки для України. дванадцять топ-чиновників підписали спільну заяву. План гарантій безпеки для України передбачає, зокрема, захист повітряного простору та судноплавства. Далі механізм контролю припинення вогню. Моніторинг передбачений на чолі зі США. Інший пункт передбачає постійну військову підтримку України. Збройні сили України мають залишатися на рівні до восьмисот тисяч військових у мирний час для стримування агресії та захисту території.
У разі нового нападу Є С зобов'язується реагувати військовими, економічними та дипломатичними засобами. Хочуть Є С забезпечити інвестиції у відновлення України та продовжувати підтримку вступу до Євросоюзу. Ще одне питання, яке не увійшло до спільної заяви, це використання заморожених російських активів. На прес-конференції це, власне, прокоментував е, німецький е, канцлер Мерц. Давайте послухаємо.
Розумію сумніви Бельгії та інших країн, але не розділяю їх. Мета – підтримати Україну, щоб вона могла захищати себе. Це також чіткий сигнал Росії, що війна має бути завершена якнайшвидше.
Українські підводні дрони вперше атакували російський підводний човен. Операцію провели Служби безпеки спільно з військово-морськими силами з допомогою е, українських підводних дронів Subsea Baby. Атакований підводний човен класу «Варшав'янка», який перебував у порту Новоросійська на узбережжі Чорного моря. Судно фактично виведене з ладу. На його борту були чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр». Цей клас підводних човнів відомий під назвою «Чорна діра» через здатність корпусу поглинати звуки та залишатися малопомітним. В С Б У оцінюють вартість такого підводного човна у чотириста мільйонів доларів. З С У уразили Астраханський газопереробний завод. Атаку вже підтвердив Генеральний штаб. Удар по стратегічному об'єкту противника був нанесений у ніч проти п'ятнадцятого грудня. На території заводу виникла потужна пожежа. Астраханський газопереробний завод – одне з ключових підприємств російської нафтогазової галузі. Завод, зокрема, щороку виробляє до трьох з половиною мільйона тонн сірки. Її використовують для виготовлення вибухівки підприємства воєнно-промислового комплексу Р Ф. В Одесі відновили воду та теплопостачання після потужних, потужних прильотів росіян і повного блекауту. За словами очільниці уряду Юлії Свириденко, теплопостачання в місті забезпечено в усіх районах ще від учора. Зараз триває поетапний запуск окремих котелень. Централізоване водопостачання в місті відновлено повністю. Забезпечення питною та технічною водою здійснюється за потреби і за заявками від людей. Крім цього, електропостачання вже відновлено для понад ста вісімдесяти тисяч споживачів. Роботи із заживлення усіх районів міста тривають цілодобово. тринадцятого грудня, нагадаю, Одеса після масованого обстрілу опинилася у повному блекауті. Ще на місяць за ґратами залишився екс-директор молодого театру Андрій Білоус. Його підозрюють у домаганнях та сексуальному насильстві студенток. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Суд продовжив Білоусу арешт до двадцять першого січня двадцять шостого року без права внесення застави. Йому загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до десяти років.
Національна поліція України спільно з Офісом генпрокурора двадцять першого жовтня провела обшуки у його будинку та оголосила підозру у скоєнні сексуального насильства щодо студенток. Слідством встановлено, що з сімнадцятого року Білоус, користуючись авторитетом і службовим становищем, змушував студенток вступати з ним у статеві стосунки без їхньої згоди. Правоохоронці також з'ясували, що двоє жертв на момент злочину були неповнолітніми. Сам Білоус заявляє, що повністю відкритий до розслідування та наполягає, щоб усі звинувачення були перевірені відповідно до закону і рішення виносили в суді, а не в соцмережах. Все на цьому, ставимо крапку і йдемо далі на життя. Будьте з нами.